Вітаємо наші глядачі каналу trimmer.in.ua. Наш канал присвячений шейверам, бритвам, електробритвам, а в цілому інструментам. І зараз ми будемо оглядати новинку у нас, але в принципі на ринку давно вже в нас є така електробритва. Це від бренду, знову ж таки, Voyager, якого в нас багато. 332. Це серія Super Trim. В цілому, забігаючи наперед, хочу сказати, що саме ось такі шейвери з такими подібними характеристиками в нас особисто дуже вдалі в магазині, тобто вони користуються попитом, їх часто замовляють. Тут і запасна сітка, і висувний тример, два в одному, можна сказати. Ось, і давайте зараз подивимось, будемо дивитися, в чому перевага ось таких шейверів. Ну, тобто він схожий на схожі моделі, просто що трішечки інший дизайн, але також давайте подивимося, що з себе представляє даний шейвер. Ось так він виглядає, золотистий колір. Так, значить, тут у нас дивимось одразу, звертаємо увагу на управління. Що мені особисто подобається, що тут окремо кнопка на вмикання і окремі кнопки на регулювання швидкості. Тому що є моделі, де кнопка виконує дві функції. Кнопкою ви вмикаєте і потім ще кнопкою ви перемикаєте швидкість. Ну, кому зручно, звичайно, там це до цього можна звикнути, але, от, наприклад, ви хочете просто вимкнути, вам треба ще плюс декілька разів нажимати кнопку. Да? А тут, наприклад, зверху ми регулюємо 7500, 7000, 6500. Є три швидкості, ну і також показ рівня заряду акумулятора. Звичайно, це також зручно розуміти, в якому стані акумулятор. Також із переваг саме цієї моделі, тут у нас вже йде USB Type-C. Type-C вже універсальний. Часто в коментарях нам пишуть глядачі, що їм важливо, щоб був все-таки Type-C. Тобто це навіть вже йде вирішальний компонент у виборі того чи іншого пристрою. Тому в даному випадку, звичайно, тут вже є Type-C. Та в цілому вже всі, я вам скажу більше, нам якісь старі приїжджають моделі бренду Voyager, вони його перевипускають уже з Type-C. Дуже хороша політика компанії. Так, давайте далі подивимось про тример. Ну, знову ж таки, можна багато розповідати, наскільки це зручно, наскільки ні. Звичайно, якщо порівнюємо там, наприклад, окремо тример і в шейвері висувний, ну, звичайно, ви розумієте. Це земля і небо. Тример окремо є тример окремо. Але, наприклад, якщо ви хочете десь взяти в дорогу, ну, як на мене, буде оптимально взяти один пристрій, де є просто висувний тример, ви тримером там зробили свої завдання і все.
Також це економно. Коли у вас є два в одному, тобто ви просто купуєте один пристрій і у вас два завдання. Значить, що робить висувний тример? Ви можете, якщо у вас борода, зробити контури. Ви можете тримером шию підрівняти, буде зручно. Ось також дуже важливо, якщо, ще раз, я наголошую, хто дивиться перший раз, всі шейвери самі круті Babyliss Pro, які б ви не бачили, вони беруть добре тільки дрібну щетину. Це одноденна, дводенна щетина. Отаку бороду, як у мене зараз на відео, ви не зможете оцею сіткою зняти. Він не потягне. Тому для того, щоб зняти таку бороду, вам треба спочатку зняти масу волосся. Ось є висувний тример, як варіант, і ви цим тримером знімаєте волосся і потім сіткою шліфуєте вже під нуль, щоб було нульове гоління. Тобто це буде хороше комплексне гоління. Майте на увазі. Також, незважаючи на те, що це шейвер водонепроникний, його можна промивати, але шейвери всі тільки для сухого гоління. Тобто вони для сухого, це їхнє призначення. Ось, тобто вони беруть дрібну саме щетину. Тобто щетина — це такий 1-міліметровий або 2-міліметрове волосся, зрізане, грубе, ось це і є щетина. Тому ж одразу, щоб ви розуміли. Далі йдемо, повертаємось до нашого шейвера. Є ось тут кнопка для того, щоб ви могли зняти. Нажимаємо і... Так, зараз хвилинку, щось тут трішечки. Так, нажимаємо кнопку, оп, і ми знімаємо верхню кришку. Так, далі дивимося, що в нас. Ну, ножі абсолютно стандартні, звичайні, які є і в різних моделях, і навіть не в цього бренду зараз запчастини стають універсальні. Тобто ви можете ось ці ножі взяти з якогось іншого донора, не обов'язково навіть з VGR, ось, і вони будуть непогані. Далі сітка також, ну, каркас, звичайно, тут індивідуальний в кожних моделях, а оця верхня сітка, якщо по розмірам підходить, ви можете знову ж таки зняти з донора і користуватися, тобто воно підійде. Далі. Велика перевага, звичайно, що в цій комплектації також поклали запасну сітку, тобто вона тут є, бачите. І також хтось мене запитував серед клієнтів, а що це воно різними кольорами. А це дуже логічно. Чому? Тому що, щоб ви розуміли, де старий там сітка, де нова сітка, ось, щоб ви могли розрізняти, щоб ви не путалися, тобто одною ви користуєтесь, а друга у вас на запасі, тому, в принципі, як на мене, це логічне рішення. Так, що, давайте далі перейдемо до комплектації і зробимо потім ще тест. Ви знаєте, що ми зараз на всіх відео робимо ще тест. За допомогою програми ми будемо визначати, чи правильно виробник нам швидкості зазначає. Так, значить, в комплекті йде оцей такий зручний дорожній чохол, такий мішечок. В чому перевага? Ну, от знову ж таки, якщо взяти в дорогу, щоб не таскати з собою цю велику коробку, Ви собі все сюди склали, раз, і поклали собі в сумку, в дорогу. І це дуже зручно, і ця коробка не займає у вас багато місця, якщо порівнюємо, так? Далі. Дивимось далі, що в нас є в комплекті. Ну, в комплекті далі все буде стандартно. Достатньо довгий кабель USB Type-C уже ж, подивіться, будь ласка. Тобто пристрій може працювати від акумулятора і може напряму від Type-C. Комбіноване живлення. Тобто, якщо у вас розрядився 0 акумулятор, ви під'єднаєте кабель і далі працює на повну. Тобто ви не чекайте, поки там трішки воно зарядиться, ви одразу зможете працювати. Мастило щітка. Тут увага, хочу ще раз вам дати хорошу рекомендацію. Ні в якому разі не використовуйте мастило для шейвера, тобто мається на увазі до ось цих ножів, до цих ножів. Нічого тут змащувати не потрібно. Для чого робиться змащення? Змащення робиться до ось таких зубчиків, до тримера. Тут є висувний тример, і ця олія до цього тримера, тому що зубчики вони труться між собою. Ось, і коли там не буде вологи, да, там не буде змащення, вони почнуть топитися. І для того, щоб просто для профілактики, щоб термін використання подовжити, рекомендовано раз в місяць сюди додавати олію. Але не в цей шейвер, ні в роторну, ні в електробритву ніяку олію не треба наносити. Тому що, по-перше, навіщо, щоб вам до шкіри ця олія попадала, це технічна. І по-друге, що воно нічого не дає. Ви тільки будете переводити олію. Тому будьте уважні. Ось, не треба ніяких олій сюди. Не путайте. Да, вони кладуть олію. Я вам скажу, в більшості розпаковок олію не кладуть взагалі, але іноді кладуть, тому що є, якщо там насадка окремо або висувний тример, то саме до тримера вони кладуть цю олію. Тому будьте уважні. <clears throat> Так, з цим ми розібралися, так? Так, давайте зараз ми проведемо цей експеримент. Ми зараз з вами зробимо ось такий експеримент. У нас є програма, це нам ще раз хочу подякувати нашому підписнику. Значить, є спеціальна програма, яка за допомогою звучання вона може визначити рівень швидкості двигуна. Оскільки тут ми знаємо, тут підписано рівень швидкості двигуна, ми просто перевіримо, чи сходиться з нашою програмою. Було б добре, хоча б щоб приблизно, так? Тобто, щоб ми розуміли, що справді виробник надійний. Давайте будемо дивитися. Так, швидкість мінімальна 6500. Ось, будь ласка, рівно 7000.
А зараз ставимо максимальну швидкість на шейвері 7500. Давайте дивитись. От ви знаєте, що я вам скажу? От в цій моделі взагалі тут похибка в 100 обертів. Тобто там заявлено там 6500, у нас 6400. Далі там 7000 рівно, у нас 6900. Потім 7500, ви бачите 7400. От що тут я здивований, тобто ми можемо зробити висновок. Все правильно заявляє виробник. Це дуже добре для бренда. І в цілому, я вам скажу, для шейвера 7500 це хороша висока швидкість. І давайте трішечки проговоримо швидкості. Швидкість, звичайно, це впливає на потужність самого пристрою. Чим складніше завдання, да, і тим вище швидкість, тим краще і комфортніше вам буде процес гоління. Тобто різниця є там між 5000 і 7 чи 7500. Ось, тому, наприклад, тут там виробник робить, що можна регулювати. Знову ж таки, питання, навіщо, якщо можна максимально поставити, працювати. Все дуже просто, наприклад, є різні завдання. Наприклад, якщо у вас одноденна щетина, то ви голитесь кожного дня, ви можете трішечки спустити, хай це буде середня швидкість. Тому що завдання не складне, і щоб не було подразнень, і щоб шкіра добре реагувала, ось ви можете зменшити швидкості. Якщо це, наприклад, шию підрівняти, якщо це, наприклад, уже там дводенна така щетина, або у вас грубе волосся, у вас є особливість, ставте максимальну швидкість. Тобто ви регулюєте по самому пристрою, тобто ви регулюєте по собі, як вам буде зручно. Я вважаю, що це також приємний бонус, що є можливість регулювати. Тобто, звичайно, якщо менше обертів, це і економія акумулятора, знову ж таки, ще один привід зменшити. Ну і ви дивитесь по собі, наскільки ваша шкіра реагує до все-таки великих обертів. Тому що, я вам скажу, від шейвера навіть і подразнення теж можуть бути, тому що ж, оскільки іде контакт дуже близький до шкіри, то шкіра може так реагувати, буде якісь навіть незначні подразнення, тому за допомогою зменшення швидкості можна трішечки цей ризик прибрати. Ось тому ось такий в нас виник огляд. Ось. Також <clears throat> давайте в кінці ми зробимо, я вам трішечки про характеристики. Значить, час роботи акумулятора 150 хвилин, це непогано. Час зарядки 2 години. Як я вже сказав, може працювати від мережі. Ну і, в принципі, по характеристикам це все основне, що я вам назвав, в принципі, це і все, так? Значить, Type-C тут є. Ось, і в цілому, звичайно, я вам скажу, що Я особисто, навіть незважаючи на це, що це наша, ну, в нас в магазині це новинка, я впевнений, що себе добре зарекомендує, тому що є вже в нас схожі моделі. Там, наприклад, Voyager V333. Просто інший дизайн, характеристики все те саме і хороші відгуки, клієнти задоволені. Є і інші схожі моделі від цього бренду. Бренд, наприклад, Voyager V399 схожий був. Ну там, правда, без швидкостей, ну, не регулювались, але все одно дуже схожі і теж хороші відгуки. Тому, знову ж таки, і цю модель, якщо вам подобається візуально вона, замовляйте, ви будете задоволені. Тут дуже хороша і характеристика, і ви бачите, ми зробили тест, який підтвердив, що відповідає дійсності те, що заявляє нам виробник. Це дуже добре. Ось. І ціна приємна, як на мене, незважаючи, що ціна 1099 гривень, але на ці гроші дуже хороший, якісний, класний пристрій, який послужить вам не один рік, і ви будете задоволені. Ну і знову ж таки, підтвердження того, що це не одноразова річ, що в комплект кладеться запасна сітка, тобто запчастина. Ось тому це, звичайно, досить, досить добре. Є в нас вже заведено і на сайті, і ви можете через Інстаграм замовити. Наш сайт trimmer.in.ua. Наш Інстаграм так само називається. Де вам зручно, ви можете зробити замовлення. Відправляємо ми щодня. Товар в наявності, особливо якщо це свіжі відео, в нас там взагалі товар завжди в наявності. Тому ми будемо раді співпрацею з вами, будемо задоволені, якщо ви вирішите звернутися до нас. Так? Значить, також хочу ще раз нагадати, хто нас дивиться перше. Всю характеристику на товар ми пишемо самі. У нас унікальний товар, контент, вибачте. У нас унікальний контент, тобто ми, по-перше, звіряємося все, що нам заявив виробник. Дивимось по упакуванні, дивимось вживу, дивимося швидкості, все ми перевіряємо. Фото ми також робимо самі. Ми все фотографуємо, обробляємо. І в нас живі фото, без комп'ютерних оцих всіх наворотів, без фотошопів. От як ви його бачите, як ви зараз бачите на відео, так і буде живі фото. Це дуже важливо. Ось тому відправляємо швидко, Нова пошта, Укрпошта, можемо навіть точку видачі розетки, але це вже треба з'ясувати по телефону. Ви можете до нас звернутися. У нас є Viber, Telegram, і у нас буде в описі відео наш телефон гарячої лінії. А якщо ви хочете розетку, зверніться до нас, ми вас проконсультуємо на рахунок розетки. <clears throat> Ось, а так, Нова пошта, Укрпошта, це можна на сайті, заповнили форму, ось і все, ми відправимо швидко. Тому дякуємо, що ви нас дивитесь, підписуйтесь, тому що буде скоро багато новинок, багато унікальних товарів. Ось, і до нових зустрічей, дякуємо вам, гарного дня!